Вельмишановні, любі мої пани, пані та панове, товариство моє, дорогенькі мої друзі. У нас сьогодні знов знесли пряму трансляцію, знов вони написали, що за показ вогнепальної зброї. Як на мене, показ в музичному кліпі вогнепальної зброї не є порушенням правил YouTube. В самих правилах про це написано, бо це творчий здобуток тих чи інших людей, і ці музичні кліпи ми використовували в якості музичних пауз своєї трансляції. Тобто ніхто з нас ніякої зброї в прямому етері не демонстрував, і жодних причин їх знести не було. Ну, тобто, який можна зробити висновок? Що це робота російських наших недоброзичливців. Звісно, апеляція подана, звісно, все це буде оскаржуватись, але реакція YouTube на сьогодні не передбачувана. Тому я ще раз до вас звертаюсь, заходьте і підписуйтесь там, де ви можете мене знайти. В Телеграмі завжди є посилання, і сьогоднішня практика показала, що на них реагують не дуже активно. Побачимо в четвер. Вдасться нам відновити роботу прямих трансляцій на флагмані, то значить на флагмані. Сам канал поки що ніяк не постраждав, я не знаю, як воно буде надалі. Але трансляції станом на зараз, на 20:32, 20:32, 18 серпня, трансляції на каналі знов заборонені і знову оскаржуються. Я вважаю, що це необґрунтовано. Ну, є музична композиція, є кліп, творчий здобуток. Вона є невід'ємною частиною цього кліпу в його контексті художньому. Чи використовується вона там справжня, чи використовуються там макети якісь творчі, я не знаю. Але YouTube чомусь знає. Я не знаю, чому не подобається робота, наша робота на користь України, яка захищає свій дім, своїх рідних, своїх дітей. Чому вона не подобається YouTube? Сьогодні росіяни 5 шахедами влучили в Харкові в домівку, в житлову домівку. Знищили сім'ю цілу. Людей знищили, цивільних людей. А в кліпі зброю побачили. Я що вам зброю діставав? Я їх демонстрував чи продавав? Чи що?
Розові поні. Друзі, заходимо на резервні канали, заходимо в Телеграм. Посилання будуть внизу, під кіно. До зустрічі, дорогенькі. Все буде Україна. Все почули. Все почули, друзі. Слава Україні. Все буде добре.